І розпочинаємо з жахливих наслідків терору. Росія вкотре обстріляла сьогодні Одесу та Харків. В Одесі одна загибла людина. Станом на зараз 14 постраждалих. Так ворог влаштував справжній терор в цих містах. Вони випустили по мирних містах і селищах 86 ударних безпілотників, а також імітаторів. В повітряних силах розповідають про те, що 70 цілей були збиті, 11 локацій все ж таки зазнали падіння уламків і 8 влучань. В Одесі через таку масовану атаку безпілотників постраждали 14 людей і одна людина загинула. Як я вже вище зазначила, на місцях ударів виникли пожежі. Також хочу розказати про те, що там були також загоряння в чотириповерховому житловому будинку. Із нього вдалося врятувати трьох мешканців і ще 6 евакуювати. Це сталося сьогодні вночі. Ви зараз бачите ці кадри у себе на екранах. Під час ліквідації пожежі та порятунку людей на працівників ДСНС обвалилася конструкція. Постраждали троє вогнеборців. Зараз вони в лікарні в стабільному стані. Влучання у 23-поверховий житловий будинок спалахнули три горішні поверхи. З цього будинку вдалося евакуювати 600 людей. Із заблокованої квартири врятували трьох мешканців, серед них двох дітей. Від атаки було ще займання в 5 житлових будинках. Також знищені автівки, постраждали корпуси закладів вищої освіти. Після цього також на узбережжі внаслідок падіння дрона спалахнула пожежа і також вибуховою хвилею понівечені об'єкти рекреації. Про це повідомив міський голова Геннадій Труханов. Також в іншому ще районі Одеси пошкоджений газогін. На місцях атаки працюють усі необхідні служби. Ось такі наслідки жахливої атаки на Одесу. Також двома хвилями ударних дронів атакував ворог і Харків цієї ночі. Внаслідок влучання відбулося загоряння на 4 локаціях. Станом на ранок там відомо про 4 постраждалих, серед них дівчатка 12 та 17 років. Також з опівночі під ударом опинився Київський, Шевченківський райони міста, горів дах недобудованого будинку, а також 3 ангари на території цивільного підприємства на загальній площі 1500 метрів квадратних, знищено десь півсотні автівок.
Також хочу, щоб ви послухали Спартака Борисенка, начальника управління протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Харківської області прокуратури.
Внаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, також цивільне підприємство, спортивний комплекс, дитячий садочок.
Друга хвиля атаки по Харкову сталася близько 2 годин ночі, тобто перша близько 12, друга близько 2 ночі. Був прильот в Основ'янському районі міста, під ударом був приватний сектор. Пошкоджені 5 житлових будинків, там про постраждалих наразі ще не повідомляли. І також Дніпропетровщина зазнала нічних обстрілів, там зазнав поранені 39-річний чоловік, він зараз у лікарні в важкому стані. Градами, артилерією, FPV-дронами росіяни атакували на Дніпропетровщині Нікопольську, Покровську, Марганецьку та Миронівську громади. Там пошкоджені 2 промислових об'єкти, також два навчальних заклади і понівечено 4 приватні будинки. Також і там зачепило газогін. Ось така ситуація по обстрілам сьогодні. Вдалося Україні пережити цю чергову ніч терору, а тим часом Радбез ООН збереться на термінове засідання через останню хвилю атак по Україні. Про це говорив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він написав про це в соціальних мережах. За його словами, Україна очікує від Радбезу принципової позиції щодо російських ударів, які призвели до численних жертв серед мирного населення в Україні. Зокрема, Андрій Сибіга зазначає, що під час останньої атаки на Київ, коли загинули 28 людей, він разом із представниками України буде вимагати чітких сигналів від Радбезу ООН про необхідність посилення тиску на агресора, адже це зможе змусити Росію обрати мир замість війни. Також міністр зазначає, що вони будуть також просити про надання і зміцнення України виключно з додатковими можливостями ППО. Ну а далі про фантастичні кадри, які вже, мабуть, всі з вас бачили, але вкотре хочемо їх показати, тому що коли їх бачиш, розумієш, що не дарма українські захисники боронять нашу землю, повертаються до України, і ми можемо лише ними пишатися. Напередодні повернулися до України важкополонені і важкохворі захисники в рамках обміну стамбульських домовленостей. Це вже черговий 66-й обмін, про який Україна домовилася з Росією в Стамбулі.
Якщо ви ще не бачили цих кадрів, давайте переглянемо, як українців зустрічали вдома на рідній землі, як їх зустрічали рідні, близькі. Ще раз переглянемо.
Ти на кого вчишся?
Географ.
Географ?
Да.
А ти?
Економіст.
Я вас вітаю.
Від цих кадрів справді хочеться плакати і радіти за українських захисників. А я нагадаю також, що в рамках останнього цього обміну повернули важкохворих, важкопоранених українців. Це представники абсолютно різних підрозділів, також військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил ТРО, Державної прикордонної служби, Нацгвардії. Багато із них, хто боронив також і Маріуполь, всі вони пробули в російських катівнях близько 3 років. Стан їхнього здоров'я у дуже важкому, важкому стані, тому що там не надавали їм належної медичної допомоги. І майже у всіх захисників, тобто це всі захисники рядового сержантського складу, зараз вони отримують медичну допомогу, і всі вони мають хронічні важкі проблеми з здоров'ям і хвороби. А також хочу повідомити, що наймолодшому захиснику України, який повернувся, 42 роки, і найстаршому 63. Ну, а далі ми поговоримо про цинізм без меж. Росія перетворює репатріацію тіл загиблих на інструмент маніпуляції та тиску. На цьому вкотре наголосив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він уже повідомляв про те, що під час обміну загиблими окупанти змішують тіла українських військових з росіянами, а нині він ще й оприлюднив фотодокази. І на світлині воєнний квиток Багаєва Олександра Вікторовича, військового першого батальйону 39-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади РФ. Я вам про це розкажу, хоч ви зараз і не бачите цих фото. Його після зникнення цього російського військового останній раз шукали, бачили на Донеччині, тобто він пропав ще на Донеччині біля Новомихайлівки. Його тоді в кінці березня шукали родичі, їм тіло не повернули. Тобто це російський військовий, його ось бачили останній раз на Донеччині. І у формі зразка Збройної сили Росії з паспортом, військовим квитком та талоном атестату військовослужбовця тіло окупанта повернули в Україну. Тобто всіма цими документами тіло цього військового повернули в рамках обміну тілами загиблих. Клименко також наголосив, що черговий доказ – це черговий доказ того, що Росія зневажливо ставиться і до своїх людей. Давайте також почуємо Ігоря Клименка.
Це свідчення того, наскільки дріб'язковим для Росії є людське життя. Або ж це просто спосіб уникнути виплат родинам, та платити все ж доведеться, ми повертаємо ці тіла. Світ бачить різницю. Поки Україна повертає кожного свого воїна з ім'ям та честю, Росія приховує своїх, використовує їх як матеріал, а потім забуває. Стратегія ворога не тільки вбивати, а й брехати про смерть.
А також хочу розказати, що раніше в МВС також повідомляли, що для того, щоб ідентифікувати 6 тисяч загиблих українських захисників, про яких домовилися, про обмін яких домовилися у Стамбулі, потрібно Україні від 13 до 14 місяців. І тим самим у ГУР також зауважили, що обмін тілами загиблих продовжиться і далі, але вже в новому форматі, без прив'язки до переговорів у Стамбулі. І також переходимо далі про те, що НАТО випробували засоби для протидії російських кабів, якими окупанти постійно завдають ударів по українських прифронтових містам та позиціям ЗСУ. Також очікується, що вони посилять українську протиповітряну оборону вже до кінця цього року, окрім як від кабів, вони захищатимуть і від інших загроз, таких як ударні БПЛА. Випробування проходили під егідою коаліції, яка включала об'єднане командування НАТО з питань трансформації, Об'єднаний центр аналізу, тренувань та освіти, а також Французьке агентство з оборонних закупівель. А також і брали представники Міністерства оборони України та ЗСУ. Ось у прес-службі також НАТО зазначають, що випробування показали доцільність багаторівневого підходу до захисту та визначили конкретні вдосконалення. І тим часом переміщуємося до Північної Кореї. Що ж, як себе ворог посилює? Україна себе намагається разом із НАТО посилити протидіями російським кабам, а тим часом Росія посилює себе солдатами з Північної Кореї і робочою силою в тому числі. От Північна Корея розглядає зараз можливість відправити робочу силу до російських заводів виробництва шахедів. За даними NHK, це корейське видання, усього Пхеньян може спрямувати близько 25 тисяч корейських працівників, аби ті працювали на дронових заводах в Росії, і, зокрема, вони планують їх відправити до Єлабугу, тобто це Алабузькій спеціальній економічній зоні в Республіці Татарстан. До речі, нещодавно Україна там завдавала ударів, і там ці підприємства горіли і зазнали великої шкоди. Ось така от інформація, і ми рухаємося далі. Росія між тим заявляють про планування зустрічі з Україною найближчим часом, про підготовку чергового раунду, зазначив прес-секретар диктатора Пєсков. Він повідомляє, що третій раунд переговорів буде узгоджено з Україною наступного тижня, а напередодні речниця МЗС Росії повідомляла орієнтовну дату 22 червня. В той же час напередодні ось в інтерв'ю Суспільному український заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця заявив про те, що самі по собі стамбульська платформа, стамбульський формат не здатен суттєво змінити ситуації на полі бою і не здатен принести мир, оскільки взагалі підходи Росії до миру зовсім інші, тому що, по-перше, Росія намагається змусити Україну виконати їхні умови, а далі вже влаштувати зустрічі лідерів. А також Кислиця пояснює, що стамбульські переговори не принесуть результату, тому що Російська Федерація сама по собі, її політичний устрій не передбачає те, що рішення приймає лише одна людина, тобто диктатор. І такі переговори, як у Стамбулі, вони абсолютно ні на що не впливають, тому що вони все одно керуються Путіним, тобто вони все управляються в ручному режимі, і одна людина, яка приймає там рішення, з нею потрібно зустрічатися. А в даному випадку ось вони знов-таки затягують ці перемовини, і як напередодні повідомлялося, вони цим самим показують світу, що є дипломатичний місток, тобто вони відтягують цей же мир. Ну і тим часом, що відбувається на Близькому Сході? На Близькому Сході і на фронті там також загострення днями, там ось буквально пройшов саміт G7 в Канаді, а диктатор Путін поговорив телефоном із лідером Сі Цзіньпінем, і вони якраз обговорили ситуацію, яка склалася і на українському фронті, і на війну Ізраїля проти Ірану, а також і результати саміту G7, коли президент Дональд Трамп покинув раніше, ніж очікував, саміт. І, як повідомлялося з деяких журналістських джерел, а саме Financial Times писали про те, що Сам Дональд Трамп не захотів зустрічатися як з Еммануелем Макроном, так і з президентом України Володимиром ЗЕЛЕНСЬКИМ. Ну, зокрема, щодо президента Франції, то він не захотів з ним зустрітися через те, що Еммануїл Макрон встиг заступитися за Гренландію і зупинитися в Гренландії, і виступити проти планів Трампа взяти під контроль острів. І в той же час він не захотів зустрічатися, ну не те, щоб не захотів, це вже наші здогадки, а не зустрівся з президентом Володимиром ЗЕЛЕНСЬКИМ. Можливо, як ми вже можемо припустити, йому не було про що йому сказати. Чому він не приймає таку активну участь у становленні миру, як того обіцяв. Ось щодо розмови Сі Цзіньпіня з Путіним, то вони домовилися про зустріч офлайн вже на початку вересня, в кінці серпня, у перших числах. І також хочу процитувати лідера Китаю. Він зазначив, що застосування сили не є правильним способом вирішення міжнародних спорів. Звісно, цікаво звучить, коли розмова стосується таких двох диктаторів, верніше одного диктатора, який обіцяв захопити Україну за 3 дні. І давайте перейдемо далі до Близького Сходу, щоб ми встигли все проговорити. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп через 2 тижні вирішить, що робити з Іраном і чи втручатися у війну, заявила речниця Білого дому Керолін Левіт. І вона сподівається на Білий дім сподівається на угоду. Тобто, простими словами, Трамп ще 2 тижні поки що не буде брати участь у війні з Ізраїлем і поки що думає, чи з Іраном, Ізраїлю з Іраном, і думає, чи туди вступати. Тим часом сьогодні в Женеві збираються міністри закордонних справ Великої Британії, Німеччини та Франції. Вони проведуть переговори саме з Іраном. Очільник іранського МЗС підтвердив, що візьме участь в цих перемовинах, і це будуть перші перемовини після ударів Ізраїлю по території Ірану. Ізраїльтяни продовжують по свої повітряні атаки по ядерним об'єктам Ірану. Найбільшу проблему для них становить об'єкт Фордо, розташований під товщою гори. Саме там, за інформацією, і розробляється ядерна зброя Ірану. Армія оборони Ізраїлю сподівається, що з цим допоможуть Сполучені Штати, які мають відповідну ракету. Однак американський президент Дональд Трамп все ще не наважується. Каже, що хоче подивитися, чи не вдасться укласти угоду з Тегераном. ЗМІ ж з посиланням на джерела пишуть, що в разі відмови Вашингтона, ізраїльська армія може вдатися до наземної операції, відрядити туди спецпризначенців. А тим часом Іран продовжує закидати ізраїльську територію балістикою та дронами. Напередодні влучили у великий шпиталь, що має назву Сорока, причому касетними боєприпасами великої кількості жертв удалося уникнути, оскільки за день до удару пацієнтів і персонал евакуювали у підвальні приміщення. Ізраїльтяни називають це дивом, а міністр оборони країни відкрито заявив: верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменей має бути ліквідований, і він його також порівняв із Гітлером. Давайте також послухаємо міністра оборони Ізраїлю.
Сучасний диктатор Хаменеї, який очолює Іран, має великий ідеологічний вплив і зробив ліквідацію Ізраїлю своєю місією. Він використовує для цього всі засоби. Ця людина абсолютно не може продовжувати своє існування.
Натомість Іран уже відповідає Сполученим Штатам, каже, що ударами всюди, де знайде ціль, Іран нанесе Сполученим Штатам у разі втручання. Тобто, якщо Сполучені Штати приєднаються до ізраїльських атак в Тегерані, Іран завдасть ударів у відповідь. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Ірану. На Близькому Сході я також хочу зазначити, що базується 40 тисяч військових Сполучених Штатів Америки. Ось вони якраз дислокуються в Об'єднаних Арабських Еміратах, Саудівській Аравії та Йорданії. Уже після цих заяв всі бази переведені в режим підвищеної готовності до атак. Також внаслідок війни ірано-ізраїльської Іран поспішає вивести всю видобуту нафту з країни на світовий ринок. Це стало відомо з супутникових знімків, які надають, ось, зокрема, співзасновник Tanker Tracker, це компанія, що спеціалізується на моніторингу таємної торгівлі нафтою Ірану. І, зокрема, на острові Харг, де зберігалася іранська нафта, зараз резервуари повністю заповнені. Тобто, і згідно з даними цієї компанії, Іран намагається постійно транспортувати нафту на світові ринки. І ось за їхньою інформацією, протягом 5 останніх днів Іран експортував у середньому на 2,33 мільйони барелів більше, ніж за увесь минулий рік, тобто на 44% більше, ніж в середньому, ніж за минулий рік. І тим часом ціни на нафту відреагували Ціни на нафту на двотижневу відстрочку Трампа щодо Ірану, і на азійських ринках ціна на нафту почала знижуватися на тлі заяви Білого дому і з останніх заяв Дональда Трампа ухвалити подальші рішення стосовно Ірану через 2 тижні. Проте, хоч ціна на Брент, це такий вид нафти, впала на 2% до 77 доларів за барель, вона все ще прямує до сильного тижневого зростання на 4% після того, як попереднього тижня вона зросла на 12%. Ось також біржові аналітики припускають, що очільник Білого дому не стане втручатися у війну з Ізраїля з Іраном. Ось і нагадують про те, що Трамп часто змінює свою поведінку під час таких складних ситуацій. Ну і в той же час хочу нагадати вам, чому все ж таки нафта відреагувала. Як ми вже повідомляли вам у попередніх наших випусках, через те, що Іран контролює Ормузьку протоку, це протока, яка з'єднує Персидську затоку з Індійським океаном, то взагалі є прогнози про те, що ціна на нафту може зрости і до 80 доларів і вище за барель. І відповідно в Україні вже також з'являється інформація про те, що і ціни на бензин можуть здорожчати до 65 гривень. І тут також експерти дають різні оцінки через те, що з однієї сторони говорять про те, що це така реакція для підстрахування, з іншої ж сторони продавці користуються ситуацією, щоб більше зробити. Поки що такі дві думки існують щодо здорожчання бензину в Україні. Ось така от інформація. Ну і останнє, що я хочу вам повідомити, це друга проба, тест Б прийшов позитивний результат на допінг знаменитого футболіста Михайла Мудрика. Після того, як його звинуватили у використанні вживанні допінгу, він пройшов тестування, це рівень А, і зараз він пройшов рівень Б. І також це ж тестування підтвердило в його організмі заборонену речовину, це мельдоній. Поки що сам Мудрик відмовляється від коментарів, а також і клуб, де він працює, тобто в Челсі. Я нагадаю, що він грає зараз в Челсі і входить до складу збірної України. І поки що він публічно не коментує, але якщо все ж таки доведеться довести, якщо все ж таки доведуть його причетність до вживання заборонених речовин, йому загрожує 4 роки дискваліфікації. Ось така інформація станом на зараз. Це вся інформація. Я вам дякую, що ви були з нами. Ваша залученість нам дуже важлива, тому ми вкотре закликаємо вас ставити свої лайки та підписуватись на наш YouTube канал. Я вам дякую за увагу. Час прощатися. Зустрінемося з вами. До зустрічі.